Вітаю, вхідні дані. Ось такі молоді саджанці, ось черешня. Це в минулому році були посаджені. Ось абрикос. Ось для порівняння чудовишня. Ось вона. Ну, вон яблунька. Ну, тобто молоді саджанці. І в чому справа? Ця черешня, вона мені не подобається, бачите? Дуже маленький приріст. Ну і взагалі вона не росте, вона зупинилася. Що я буду робити? Є підозра, або тут хрущ сидить у корінні, або якісь корі... кореневі гнилі вона піймала. Тому беру на двадцять літрів, роблю фундозим, ось такі чотири пакети, сорок грамів розводжу. І атожук беру п'ятдесят мілілітрів на двадцять літрів води і все це вливаю у корінь черешні. І в принципі вона повинна почати рости далі. Тобто це така атака буде на хвороби і на шкідників ґрунтових, що в принципі дерево буде жити далі. Ну, побачимо, повинно жити.